Ти гадки не маєш, хто я така. Еге ж?
Кіша Кларк. Вау.
Гаразд, ти мені завжди трохи подобався.
Привіт. Будеш моєю дівчиною?
Ти мені справді подобаєшся. Та у мене в житті безлад зараз.
Та що це значить?
Я скажу тобі дещо.
Треба поговорити про Кішу.
А чому про неї?
У тебе багато роботи, Джастіне.
Чи варто з нею зустрічатись?
Тобі залишились тижні до стипендії для Говарду. Не давай йому відволікати тебе.
Рання заявка – твій найкращий шанс.
Ти вже все спланувала.
Ні, ми спланували.
І я не хочу тягнути тебе вниз.
Та тобі не треба хвилюватися про це.
Гадаю, що між нами є щось хороше. Я завжди буду з тобою.
Назавжди.